Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу разом з вами розпакувати своє замовлення нове з сайту Notino. Я думаю, вже всі знають цей магазин. Відео буде більш такого не пізнавального характеру, а щоб відволіктися, якесь більш таке розважальне, можна сказати. Я ще нічого не відкривала. Тут буде декоративна косметика та дещо для волосся. На Notino, коли я замовляла, була знижка по промокоду мінус 15%, але зараз теж є акції, вже я бачила рекламу, що почалася Чорна п'ятниця, тому дивіться, можливо, щось вас зацікавить. Так, це що в нас? Якийсь папірець. Перше, чого мені не вистачає, це рушник. У мене кудряве волосся від природи, і я по кудрявому методу за ним доглядаю. Я взагалі ці 8 місяців, які йде війна, не користуюсь рушником, тому що махровий мені не підходить. Раніше в мене був рушничок від Faberlic. Я знаю, дівчата, хто купив, вони продовжують користуватись. От, ну, а я собі шукала щось інше, і на мейкапі, до речі, не було. Чисто випадково натрапила на цей рушник на Notino. Мені спочатку попалися резинки, якісь аксесуари для волосся, більш дитячі цього бренду. І подивіться, він дуже м'якенький. Faberlic більш такий м'якенький, нагадує ганчірочки з мікрофібри, такі для господарства, для кухні, але цей теж, ну, такий досить м'який, матеріал відрізняється. За цими рушниками треба дуже ретельно доглядати. Їх не можна прати в пральній машинці і їх не можна використовувати під час прання кондиціонери. Тут читайте дуже уважно, зазвичай це зазначено. Хоча ось тут на коробці нічого я не бачу. До речі, коробка така класна, вона на подарунок, такий, знаєте, як перероблений картон, така eco-friendly, да, planet-friendly і класна. 80% поліестер склад, 20% поліамід. Ну, я думаю, мені підійде. Головне не прати в пральній машинці, не сушити, не віджимати, не сушити на батареях, тому що вони псуються. Так, як він застібається, тут є резиночка всередині і гудзик. Ну, я думаю, це вже краще, ніж нічого, бо я вже хотіла, чесно кажучи, в господарському відділі якусь таку велику взяти з мікрофібри Ну, типу рушника, серветку, да, і користуватись, бо в місцевих магазинах також я не знайшла. Так, далі замовила дві фарби, які мені підходять, і вони, ну, такі не бюджетні, а за знижкою мінус 15% було вигідно. На мейкапі їх також немає, а бувають дуже рідко з доставкою із Польщі. Notino, до речі, із Чехії доставляє. Це Schwarzkopf Perfect Mousse Foam Coloration. Відтінок я взяла 465, відтінки в них в Schwarzkopf фарбах різних лінійках співпадають. Чим мені вона подобається, що тут іде дуже зручний варіант фарбування. Тобто в нас є ось така помпа мус, і фарба видавлюється вспінена. Її дуже легко розподіляти по волоссю. Там, як завжди, в нас іде це масочка, так, Schwarzkopf люблять класти після фарбування. Це в нас, бачите, не трясти, треба обережно показати вам 35 мл. Це, напевно, що проявлювач. І ось сама фарба теж 35 мл, тобто всього 70 мл, рукавички і інструкція. Я фарбувалась ще в Києві цією фарбою. Ну, волосся в мене плюс-мінус однієї довжини. Після того, як я підстрижу, може бути трошки коротше, потім воно відростає. І мені одної упаковки вистачило. Я взяла дві, бо по акції. В магазинах в Україні я не бачила в наявності цю фарбу, не онлайн, тому хай буде. Найближчим пару місяців я точно ще додому не повернусь, тому хай буде, я думаю, встигну використати. Так, дві таких от упаковочки. Бачите, тут у нас на Notino завжди кладуть такі штучки. Угу. Що це тут таке? Багато дуже цієї папірки. Це маска для волосся. Також від бренду Schwarzkopf, тільки це більш така преміум лінійка Bonacure, Bonacure ще на неї кажуть. Я не бачила в наших магазинах. Це більш така професійна лінійка Moisture Kick Treatment Glycerol. Так, тобто Moisture Kick — це в нас удар зволоження, так? Ось така у нас інформація. Маска не містить в складі силіконів, тому що ось масочки з цієї лінійки, бачите, Gliss Kur, вони містять силікони, хотіла їх. До речі, на сайті Notino лінійка Gliss Kur називається просто Gliss.
От, я думала, може, перейменували, але буває так, да, що для різних країн різна назва бренду. Так, це в нас 200 мл, вона ще є в більшому об'ємі, 400 чи 500, я не пам'ятаю, але вона не бюджетна. Так, що тут у нас склад, не можу побачити. Склад. А, ось склад заверху. Вода, гліцерин. Ну, я так подивилась, я силіконів не знайшла в складі. Взяла на пробу невеличку і поки по акції, то чому би і ні. Вона не зафольгована. Ось така. Аромат приємний, косметичний, нічого такого особливого, як в шампуні, де якісь кондиціонери пахнуть. Ну, такий поширений аромат. Так, і тут у мене буде декоративка. Покажу вам теж, як запаковують. Подаруночків ніяких мені не поклали, нічого. Так, у Essence обновилася лінійка засобів для нігтів, і я взяла собі матове покриття. До речі, я нанесла лак і топ не наносила ще спеціально, бо я знала, що в посилці є. Хочу спробувати Extreme Matte Finish. Ось так виглядає. Коштував 70 гривень, мінус 15% знижка, тому вирішила брати. Хто слідкує за моїми відео, то у мене був один невдала одна покупочка. Топ не висихав, тобто він дуже довго, там півдня пройшло, і лак був повністю просушений. Я нанесла зверху топ і не змогла ходити. Надіюсь, що цей буде краще працювати. Ще від Catrice там також був топ матовий, але він дорожчий був, він 125 гривень. Ще ціна така сама. Так, ну і це я взяла дві мініатюрки. Таких, ну, по хороших цінах. По-перше, мініатюрки дешевше, ніж повні версії. По-друге, це зі знижкою, то хотіла взяти. Так, Erborian BB крем 5 в одному, ефект Baby Skin, тобто дитячої шкіри, макіяж, догляд 5 в одному, широкого спектру SPF 20. 15 мл в цій упаковці, тобто це половинка. Давайте відкриємо, подивимось. Відтінок Claire. Там декілька було. Ну, ось такі маленькі. Захотіла спробувати, бо весь YouTube вже показав, всім подобається. Носик я, ну, спробувати, цікаво мені відтінок. Не скажу, що в мене немає чим користуватись, але в запасах немає нічого. Ну, знаєте, по відтінку не світлий.
Розноситься дуже легко, наче нічого не наносили. На шкірі непомітно зовсім. Ну, треба на обличчі спробувати, звичайно. Так, добре, що не темний і не вибілюючий відтінок, бо, наприклад, BB-креми від Missha, 23-й мені вже темний, а 21-й, ну, він вже якийсь такий світлуватий. І від Lancome взяла мініатюрку туші 5 мл. Вона, до речі, була, ну, за 5 мл 350, здається, якщо я не помиляюсь, ціна. Ви можете зайти, подивитись на сайті. Я зазвичай тушшю користуюсь 2 місяці в середньому, і скільки б там не було мілілітрів, вона то засихає в мене, то перестає працювати. Lancome Idole. Ось так виглядає. Тюбик не буду відкривати, бо в мене ще є туш. Щіточку покажу вам на коробці. Вона, бачите, Elastomer Brush заявлено, 360 мікрощетинок, ніяких комочків. Featherlight формула, гелева легка формула, як пір'їнка. Так, м'які вії, як пір'їнки, і легко видаляється. Ну, ось така. Всі туші Lancome майже є в мініатюрах на Notino, і по непоганим цінам на всі була знижка, але я вибирала по щіточці. У мене люксової туші ще ніколи не було. Не можу сказати, що цей тюбик якийсь там вау. В принципі, оцей схожий на упаковку від Maybelline Lash Sensational Sky High чимось. Ну, буду пробувати. На ліву руку я вже нанесла матовий топ, ось він одразу після нанесення виглядає глянцево. І тут уже декілька секунд пройшло, і він став матовий. Непогано виглядає, подивимося, як він висохне. Ця рука тут немає топу, тобто просто глянець від лаку. І лак стає як начебто трохи світліший. Дуже гарний колір, це лак від Essie. До речі, на Notino, трохи з вами поболтаю, поки сохне, з'явився новий календар.
Як він називається? Адвент-календар новорічний, так, різдвяний від Essie. Я бачила огляди тільки німецькою мовою, те, що там з університету пригадала, але ну, в цілому зрозуміло. І є минулорічний календар. Я пропустила, коли на нього була знижка 50%, тоді було супер вигідно. Зараз новий календар коштує 3010, а старий 2,5. Мінус, чому я так вагалася, хотіла і думаю, і розпаковку показати. І взагалі лак Essie ось у мене єдиний, він мені надзвичайно подобається, він гарно носиться. Я ношу тиждень його. От, це мій рекорд <laughs> серед лаків. Ось, як бачите, ось цей теж став матовий. Причому з звичайними моїми топами і базами. От, і там в наборі є і олійка для кутикули, і основа, або там засіб такий, що all-in-one, тобто його можна як основу, як топ, і топів декілька. Але в цьому новому наборі там десь 4 чи 5 відтінків червоного. У мене, в принципі, є вже один червоний лак, я не так часто користуюсь ним, в основному на ніжках. І тому я все-таки подумала і вирішила, ні, не варто. Це ще плюс 24 баночки додаткових, і ну, деякі кольори дублюються з тими, які вже в мене є. І краще я буду по мірі того, як будуть закінчуватись, от основу мені б хотілося спробувати, топ, і купувати від Essie, хай по повній ціні там чи на знижках, але все ж таки буду купувати те, що буду користуватись, чим купити цей набір, потім роздати ці, роздарувати лаки. Коротше кажучи, ось так. Лак став матовий, але це ще не значить, що він просох, треба хоча б півгодинки почекати і там вже дивитися. Ось такі були мої покупочки, моє невеличке замовлення. Все, в принципі, необхідне, тому що туші закінчуються, теж в запасі в мене не було. BB-крем теж хочу протестувати. Якщо сподобається, то, можливо, і в повній версії можна купувати. Тому буду в наступних же відео, там в якихось косметичках і так далі ділитися. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кому цікаво відео, пишіть коментарі. А ми з вами побачимось в нових відео. До нових зустрічей. Па-па!